Привіт! Починаючи з цього відео, хочу почати розповідати вам про незвичні кроси. Про ті кроси, які більшість бігунів навіть не чули. Але шкода, вони заслуговують на увагу. Сьогодні розповім вам про фантастичну канадську компанію Norda.
Ногибоги.
Також цим відео хочу розпочати новий формат «Шо по кросам», умовно її назвав, де я спробую вкластися всього в 2 хвилини з оглядом. Тож не гаємо час і поїхали. Norda – це канадський бренд, заснований бігунами для бігунів. Дуже гарні, модні і дорогі. В нас не продаються. Мені дав їх для огляду мій знайомий. В них є, до речі, класний паблік про лайфстайл кроси Underdogs. Дуже рекомендую. В коробці з кросами йде комплекції ось такий мішечок з розділенням на дві частини для двох кросівок. Верхня частина. Кроси зроблені з максимальною увагою до деталей. Зверху безшовний матеріал деніма, класний, сучасний, легкий і міцний. Кажуть, що 15 разів міцніший за сталь. Це, крім всього, ще й біоденіма, захист довколишнього середовища і т.п. До речі, на цьому роблять великий акцент крос, які мають прослужити вам довго. Спереду захист носка, бо це трейлові кроси, і позаду всього один шов, яким прошито п'ятку з рефлективного матеріалу і високий язичок, щоб було легко вдягати. Внутрішня частина. Язичок тонкий та еластичний і з великою стрічкою, яка йде прямо до носка. Таке рідко зустрічав. Посередині дві петлі шнурівки перетворюються в пасок, який щільно огортає всередині вашу ногу, коли ви затягуєте шнурки. Устілка – вспінений м'який матеріал з отворами для провітрювання. П'ятка більше схожа на марафонки, тонке і без підтримки. Але ті, хто бігав, кажуть, що треба звикнути, але по відчуттям на нозі вона дуже класно тримає і огортає вашу ступню. Середня частина чи мідсол зроблений з резини EVA разом з компанією Vibram. Раніше я зустрічав тільки підошву від Vibram, а тут мідсол. Висота п'ятки 26, носка 21, що дає дроп в 5 мм. Підошва, 5-мм шипи, досить універсальні. Тут різнонаправлені шипи у вигляді шевронів. Відчуття на нозі стабільне і м'яке, бо кроси мають широку передню частину. Висновки. Це класні, гарні кроси, які я обов'язково колись собі куплю, довго на них придивлявся, а от зараз в мене з'явилася можливість поміряти і схоже на те, що вони йдуть розмір в розмір, принаймні мій 8,5 підійде. Дякую вам. До речі, а скажіть, як вам такий формат, чи варто продовжувати такий короткий, стислий і інформативний відос про якісь кроси, технології чи ще щось. Буду вам вдячний.